Я хочу на це дуже сильно наголосити, що ідея того, що ми зробили, і цих рішень, які ми зараз будемо робити, не пов'язані з персоналіями. Тут дуже важливо. Інституція є важлива. Питання не в імені ректора. Okay? А питання не в імені керівника. Важлива є інституція, університет, щоб ця інституція була одною з трьох, п'яти кращих, ну, як мінімум в Києві, якщо не в Україні. Оце то, чому ми це робимо. Так, це технічний вуз, це означає, що він має робити свій внесок в оборону, очевидно, і це пріоритетно. Чому ми з цього почали? Тому що це авіація. Ми починаємо з авіації, тому що авіація для нас важлива. А які будуть показники? Показники, що нам вдалося, буде те, що наступного разу, коли я з вами буду зустрічатися там через декілька місяців, ви всі прийдете у футболках і скажете: "Вау, клас! Я гордий свого університету".